А ти знову забув винести сміття, пролунало з кухні ще до того, як він встиг зняти куртку. Іван зітхнув. Після важкого дня на роботі йому хотілося тиші, а замість того чергова сварка. Дружина Марина знову кипіла через дрібницю. «Марин, ну що ти починаєш? Я ж тільки прийшов», – відповів він втомлено. «А мені що, чекати, поки твої кросівки самі винесуть пакет на смітник?» – не вгамовувалась вона. У повітрі загусла тиша з образою. Вже вкотре їхні вечори перетворювалися на з'ясування, хто кому винен. Але цього разу Іван вирішив не сперечатися. Він мовчки взяв пакет, вийшов на вулицю і довго стояв біля під'їзду, вдихаючи прохолодне повітря. Ми ж колись сміялися разом з таких дурниць. А тепер кожна дрібниця – війна, подумав він. Повернувшись, Іван підійшов до дружини, яка вже сіла за телефон, намагаючись не дивитися на нього. «Слухай», – тихо сказав він, – «я справді втомлююсь на роботі, але знаю, що й ти не легше тягнеш. Може, перестанемо гризтися через дрібниці? Давай краще чай разом поп'ємо». Марина підняла очі, в яких ще світилася образа, але вже не така гостра. Вона мовчки поставила чайник. Того вечора вони говорили не про сміття, не про роботу, а про те, як їм було добре на відпочинку минулого літа. І обоє зрозуміли – сварки ніколи не зникнуть повністю, але важливо не дозволяти їм з'їдати теплоту стосунків.